Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю. Вдень ворог поцілив в один із об'єктів критичної інфраструктури Запоріжжя. Є пошкодження, на щастя, минулося без постраждалих. Загалом впродовж доби окупанти п'ятсот сорок сім разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебувало п'ятнадцять населених пунктів. Ворог завдав сім авіаційних ударів по Гуляйполю, Роботиному та П'ятихатках. Надійшло одинадцять повідомлень про руйнування житла. Внаслідок ворожого обстрілу сталося три пожежі в селищі Комишуваха Запорізького району, в місті Оріхів та селі Новоданилівка Пологівського району.
двісті шість Б П Л А різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. двадцять три обстріли з Ер Ес Зе Ве накрили Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Гуляйполе. триста одинадцять артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Оріхова, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки, Новоданилівки, Чарівного, Мирного, Гуляйпільського, Новокарлівки, Малих Щербаків та Степногірська.
На Запорізькому напрямку агресор здійснює наступальні дії в районах Старомайорська та Роботине, але фактично без успіху. На цьому відео штурм російських позицій на Запорізькому напрямку бійцями першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» за підтримки Бе Те Ер Ем сто тринадцять.
Готов! Давай! Пошли туда!